Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Лідер гурту АУ Атлантік, музикант Віктор Байда шокував, як шоумен Володимир Остапчук із поліцейськими без черг пройшов В Л К і завдяки зв'язкам уникнув мобілізації. Про це артист розповів у своєму інстаграм. Вони зустрілися дев'ятнадцятого червня в одній із київських поліклінік, де разом з іншими чоловіками проходили військово-лікарську комісію. Віктор Байда говорив, що Остапчук був єдиний, хто був у супроводі поліцейських, ба більше, шоумен нібито проходив В Л К без черг та ще й хвалився цим. За словами Байди, після проходження В Л К його та інших чоловіків, в тому числі і Володимира Остапчука, відвезли до Т Ц К. Їм повідомили, що їх всіх мобілізовують. Утім, Остапчуку нібито вдалося цього уникнути. Віктор Байда розповів, що він дізнався від іншого мобілізованого, що шоумен відмазався. Зокрема, Остапчук нібито зателефонував другові з В Р, після чого йому дали відстрочку на місяць. Музикант наголосив, що не намагається комусь зруйнувати життя. Зокрема, фронтмен гурту АУ Атлантік лише бажає, аби нарешті зникло беззаконня і кумівство, яке розколює суспільство. Чим Володимир Остапчук кращий за інших громадян України, які, попри жорстокий та неправомірний метод мобілізації, все одно готові захищати Україну від ворога, додав Віктор Байда. Володимир Остапчук відреагував на звинувачення. Він заявив, що не оновлював дані, а вставав на військовий облік, адже був знятий з нього, коли виїхав жити до Канади. Термін, за який він мав стати на військовий облік, минав, тож ведучий зателефонував до поліції, які відвезли його до іншого Т Ц К, де він і зустрівся з Віктором Байдою. Володимир Остапчук також додав, що через те, що він прописаний у Подільському Т Ц К, йому необхідно пройти цю процедуру знову.